Доброго дня! Проходьте. Ми щиро желаем вам встречи.
Це довгожителька із Кропивницького Ніна Варвінська. Їй вісімнадцятого лютого виповнилося сто років. Народилася вона в селі Чепіль Балакліївського району на Харківщині у багатодітній родині.
Я пережила Голодомор, но еще я, м, такой э, не, не взрослой, а дитиною я була. И хорошо запомнила, э, как трудности великие были. Пришли до нас додому, и у нас где-то в сенях, это у нас э, дом был большой, и стояло полмешка зерно. И эти полмешка у нас забрали. Как бы мы их ни просили,
Розповідає, батьки працювали в колгоспі. Мама, аби вижили всі п'ятеро дочок, готувала коржі з лободи. У тисяча дев'ятсот сорок першому році їх евакуювали в Узбекистан, куди товарним потягом їхали майже місяць. У тисяча дев'ятсот сорок другому пішла працювати на військовий завод.
смена как твоя кончается, нашел такую решетку деревянную, а в цеху тепло було, тепло. И садишься на эту решетку и отдыхаешь себе. Как э, смена пришла, там давали отдых три-четыре часа.
Під час війни, каже, вивчилась на кондуктора, який супроводжував залізничні потяги.
Нас пять девчат отправили, э, привели на железную дорогу и посадили и сказали: поеде, вы едете в Ташкент. И нас привезли, поместили в общежитие. И оттуда уже я там работала. Военные заводы отправляли на фронт э, снаряжение, э, ну, все продукты, все перевозили в этих красных вагонах.
Пригадує, коли дізналась про перемогу, дуже раділа. Тоді їй було двадцять років. До виходу на пенсію працювала на залізниці в Ташкенті.
Моя работа состояла принять на работу человека, обеспечить в цехах рабочие места. Сюда я приехала в девяносто шестом году. В Кировоград приехала.
к сестре.
Говорить, не вірить, що попри тяжке життя дожила до ста років. Зізнається, ніяких секретів довголіття немає, жила, як всі люди.
Господня воля и продолжить мою жизнь до такого возраста.
Нині, говорить, найбільша мрія, щоб закінчилася війна, не гинули люди і всі повернулися додому.
У меня в армии сейчас служит э, внук Александр. Э, у него очень ответственная работа. Он не летчик, а готовил самолеты в таком до войны. Э, самолет готовил к полету. Хочется сказать: Господи, Господи, останови, останови войну.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.